Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ходять чутки, що Пу вдарить по трьох атомних електростанціях. Про це сказав і Зеленський, здається, на Радбезі. Зараз ми подивимося, чи дійсно буде, тому що якщо він вдарить по наших атомних електростанціях, то буде суцільний блекаут взимку. Зараз ми подивимося, то буде блекаут чи ні, чи вдарить Путін по трьох атомних електростанціях. Вірніше, не він особисто, а за його наказом. Дивіться, важка, дійсно, важка ситуація, але удару не буде. Не виглядає. Не буде удару по атомних електростанціях. Не буде. Не бачу. Ні, не буде. І карта ця теж не буде. Тобто, не виглядає, що він вдарить, вірніше, його Росія, скажімо так, я не бачу, що вдарить по... Ось, рух і зразу перекреслюється. Жезли починаємо з нуля. І тут більше перебор. От давайте скажемо так, ця заява – це перебор. Навіщо Зеленський зробив таку заяву? От зараз ми і подивимося. Навіщо Зеленський зробив таку заяву? Ну, бо це Зеленський. Сам Зеленський, король кубків. Бо це Зеленський. Бо це Зеленський. Він не є дипломат, він навіть поганий актор. Ну, він так вважав за потрібне. Він вважав так за потрібне. Так йому наказали, так йому написали, до речі. Так йому написали. Він не сам. Ось. Він, знаєте, він звик не просто читати по бумажці. Він звик, щоб йому, ну як сказати, все диктували. Він і ролі свої грав не самостійно, а все під диктовку. Тут так само, ним керували. Ним керували. Що хотіли вони, ті, хто керували, що вони хотіли цим добитися? Цією заявою, що Путін б'є. Ну, це якесь трошки, знаєте, по дурньові, що можна сказати, трохи така недоразвіта заява. Йому потрібно було трошечки інакше. Розумієте, в дипломатії є інші речі, як їх треба сказати. Він неправильно сказав, він налякав Європу, їм плівать. Вони знають стопроцентово, що їм нічого не загрожує. Ось, йому треба було інакше сказати. Україна залишиться без світла. Нам буде погано. Не вам буде погано, а нам буде погано. Розумієте?
Визвати якось, ну, інакше. Все, так. Що хотіли добитися вони цією заявою? Щоб від нас взагалі всі повтікали. Абсолютно. Я шуткую. Ні, вони думали, що нам дадуть гроші для того, щоб ми могли оборонятися. Ось як. Гроші. Тут заради грошей, накопичування грошей. Ось, а потім їх куди-то тихонечко, щоб ті гроші ушли в ліс. Ось якось так. Бачите, гроші, і тут гроші, тут випрашування грошей. У них замало грошей, на їхні потреби немає грошей. Ось якось так я це бачу. Ось якось так. Це для того, щоби, ага, загроза якась, давайте нам гроші, чим побільше. У нас замало, у нас нема чим. І захистити це. А потім вони тихенечко десь їх розбазарять, ті гроші. Ось так. Це заради грошей, не заради того, щоб вас захистити. І їм наплювати, буде у вас газ, не буде у вас газу, буде у вас світло, чи не буде світло, чи буде у вас блекаут, чи ще щось буде. У влади буде все. Вони купують, ви бачили, які машини вони купують? А військові зняли їм зарплати. Зараз навіть немає, вже на вересень місяць не було ніякого. Хтось питав мене, чи підвищать зарплати військовим. Люди добрі, ви що, знущаєтеся? Звідки вони підвищать, як вони в бюджет військових не занесли? Ну, тут своє бабло. От я так і думала. Тут за своє, тут свої забаганки, свої примхи. Для їм треба своє. Тут своє. Розумієте, вони поїхали у цю поїздку для того, щоб свої інтереси, свої особисті забаганки і інтереси. Тут немає України, не випало. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. А давайте подивимося, чи буде блекаут. Давайте подивимося, чи буде блекаут, чи ні. Бо ми так, знаєте, буде чи не буде. Блекаут може бути і не вдаряючи по цих АЕС. Зараз я подивлюся. Чи буде блекаут взимку? Цієї зими, 24-25 року взимку. Чи буде блекаут? Ну, скажу так. Зараз скажу. Буде трохи по четвірочки мечів. Ось, за кожний світ. Ну, там маніпуляції йдуть. Там йдуть страшенні маніпуляції світлом, щоб ви розуміли. Десь вони його будуть відправляти.
Далі його будуть кудись відправляти. Пам'ятаєте, я колись сказала, що на криптовалюту, бачите, десь ось далеко вони будуть відправляти. Тобто самого блекаута не повинно бути. Я не бачу тут блекаута, я не бачу тут вежі, десятки мечів, навіть десятки жезлів нема. Так, будуть перебої. Ось, то буде, то не буде. Будуть якісь відключення, так будуть. Але суцільного блекауту не буде. Те все, що вони зекономлять на вас, відправлять десь за кордон. Бачите, торгівля. Це торгівля, сплошна торгівля. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Чекаю на ваші запитання. Пишіть мені у спільноті. Ось, і будемо розглядати разом, робити розклади. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!